Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Зібрались у мене залишки джинсових шортів з гарними заклепками і добавлю чорно-білих цупких тканин. І з усього всього буду шити сумочку. Ідея не моя. Я побачила її на каналі Поділки Мері. Спосіб пошиву мені дуже сподобався, тому і вирішила пошити і поділитись з вами цим способом. Починаю з підготовки фурнітури. Застібку, блискавку обжила, обшила з двох сторін просто прямокутними клаптиками. А ремінець, а ремінець – це чорна джинсова стрічка, заглажена праскою з паром. Спочатку краї загнула до середини, а потім склала вдвоє і прострочила з двох сторін. Ну, ще треба заправити в ремінець спеціальну рамку і на кінцях пришити карабіни. І тепер можна підготувати саме полотно сумочки. Оскільки це шорти, а мені потрібні деталі подовжені, я нашиваю стрічки однакової ширини. Це просто і результат ефектний. Таких деталей треба дві. І коли вони готові, із підкладочної тканини вирізаю знову дві деталі розміром сорок чотири на п'ятнадцять сантиметрів. І обрізаю все зайве на нашитих деталях, тобто зрівнюю їх, щоб вони були однаковими. Щоб отримати чотири деталі сорок чотири на п'ятнадцять сантиметрів. Попарно зшиваю їх по контуру, залишаючи місце для вивертання.
Це якраз та лінія, по якій ми можемо зловити Трампа. Ну, це знову ж таки як в казино: або програємо, або виграв, або програв.
А потім вивернула все на лице, прогладила
І ми зараз йдемо ва-банк. Або ми йдемо ва-банк і виграємо, або ми програємо.
і отримала дві майже однакових деталі.
Але програш, ну я не знаю, кому від цього програш.
Пришиваю застібку блискавку, з'єднуючи ці деталі між собою. І тепер, нарешті, наступає найцікавіший момент. Складаю деталі лицем до лиця і прокладаю строчку навколо паперового шаблону. Шаблон дев'ятнадцять на дев'ять сантиметрів. Тільки понизу строчку не прокладаю, так, щоб утворився, утворилась кишенька, в яку поміститься той самий телефон.
Еще одним фактором является приостановка военной, всей военной помощи с, от США нашей стране, Украине. По мнению экспертов, цены на нефть будут падать и дальше. Вот такая вот, вот такая реакция. Это очень хорошая новость, потому что э, Российская Федерация сегодня военную помогать.
Ще знизу треба пришити напівкільця для того, щоб можна було закріпити ремінець.
И, кстати, падение цен на нефть когда-то спровоцировал развал Советского Союза. Может быть, то же самое произойдет и с Российской Федерацией. Ну, а, а по поводу вот приостановки помощи, Белый дом сообщил, что ну, только Трампу решать, восстанавливать ли поставки военной помощи.
І вивертаю на лице, і ця кишенька повертається до застібки. Залишається тільки з боків сумочки прокласти по дві строчки з кожного боку, щоб з'єднати деталі остаточно.
Тут, правда, виявилося, що я не врахувала того, що в мене джинса. Вона дуже цупка і крепка. І тепер треба строчити з джинсу складину мінімум в чотири рази. Добре, що моя машинка змогла це прострочити. Тому бажано для такої сумочки брати не такі товсті тканинки, щоб врахувати або враховувати можливості своєї машинки. В підсумку в мене вийшла така сумочка з трьома відділен-, відділами всередині і одною кишенькою ще й зверху. Ця кишенька залишилася ще від шортів, я просто її використала. В неї надійний ремінець і сама сумочка доволі симпатична і оригінальна. Другої такої нема. Мені залишилося тільки подякувати вам за увагу, побажати приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю вам мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!